Привіт-привіт, я Валерій, це На Капоті, канал про те, як фарбувати авто. В цьому відео будемо трохи розбирати знежирування, саме моя улюблена тема. Чому? Тому що все починається з знежирування. Тому що якщо ми цього не зробимо, це можна весь наш ремонт просто буде косячний. Чому? Тому що якщо у нас є щось на поверхні, якийсь бруд, то до нього нічого не буде липнути, нічого не буде сохнути, будуть жирвіки там і так далі. Тому треба обов'язково знежирувати. По-перше, треба розуміти, що за рахунок того, що коли ми знежируємо, ми не тільки очищаємо поверхню, але ще можемо продивитися якісь моменти, наприклад, сколи, які ми не бачимо, якісь нерівності. Тобто ми можемо побачити, коли у нас поверхня чиста. Тільки після того, коли ми пересвідчили, що у нас поверхня чиста, тільки після цього ми можемо починати вже ремонт. І на прикладі нового знежирувача від компанії R-M, а саме Preclino 15, 1A15, ну, можна називати просто 15 знежирувач. Це органічний знежирувач, він йде в 5-літровій тарі. І, в принципі, це досить прикольно, тому що це економічніше, ніж купувати літрушками. 5-літрова тара, якщо ви постійно використовуєте знежирувач, 5-літрова тара – це більш економічно обґрунтованіше. Стосовно, як він працює. Нагадую, що є два способи. Тобто один спосіб – це ми беремо паперову серветку, змащуємо цю серветку, наносимо на поверхню, даємо паузу там 5-7 секунд і після цього сухою витираємо. Набагато розумніше і економічно правильно це використовувати саме помпу. Чому? Тому що ми помпою нанесли у вас, по-перше, весь знежирувач, який ви нанесли, він у вас буде на деталі. І потім ви серветку витираєте. Якщо ви будете використовувати перший спосіб, то у вас, по-перше, багато буде залишатися на першій серветці, залишається на серветці, ви цю серветку викидаєте і використовуєте вже. Тобто серветок буде в два рази більше, і плюс ще знежирувач буде залишатись на серветці, а не на деталі. Тобто спосіб нанесення з помпою набагато економічно краще. Хоча помпа трохи коштує грошей, але за рахунок того, що вона довго працює, вона буде, ну, майже, якщо на неї наступити, вона майже вічна. Тому купляйте нормальні помпи. Є, я знаю, продаються в Епіцентрі чи десь в якихось маркетах помпи. Вони не професійні, вони не витримують розчинники і починаються потім ці прокладочки пересихати і пропадати. Тобто купуйте нормальні помпи і буде нормально у вас довго воно працювати. Далі. Що стосовно цього знежирювача, це органічний знежирювач. Про водноспиртовий у нас вже було відео, зроблю тут посилання буде про водноспиртовий знежирювач, і де ми його використовуємо і на що він нам треба. А це класичний знежирювач, який використовують всі, тобто звичайний, який прибирає бруд, поліролі, бітуми, там, нагари там, і так далі. Тобто це знежирювач, який забирає саме такі забруднення. Одним словом, сольвентний.
Що у нас є? Так, це продукт Made in Germany. Нагадую, що все, що Made in Germany, це зроблено може бути тільки в Германії, ніяких сторонніх тут немає хімії, тільки все зроблено добрими німецькими руками. Відкриваємо цей наш клапан, достаємо все класично і наливаємо. Тут теж буде клапан для того, щоб не пересихав. Ось, він буде без, як він, знаєте, в деяких брендах ставлять спеціальні такі ароматизатори для того, щоб він не воняв. Тут звичайний запах хімічний. І, в принципі, добре це чи не добре, зараз розкажу. Розуміємо, що всі запахи – це досить суб'єктивна річ, і коли є знежирювачі з ароматизаторами, воно наче якби і прикольно, тому що це трошки щось, якийсь інший запах не хімічний, але він такий квітковий, і буває так, що люди, ну, набридає. Просто заходиш, що це запах парфюму, він не весь цех. Тому хімічний є хімічний. Його відчуваєш там, да, що це хімічний запах, але він не різкий. Ну, я не скажу, що це <laughs> приємно, але він, в принципі, адекватний, нормальний. Добре, зараз буду наливати. Стандартно, не пам'ятаємо, як наливати. Да? Отак наливати це неправильно, тому що буде розхлюпуватись, виливатись, куди попало, і побливаєте і себе, і помпи. Для того, щоб такого не було, треба перевертати саме клапаном доверху, і це буде більш класно. Бачите, отак от, як я наливаю. Ну, можна через лійку, в принципі. Все чудово. Закриваємо. Ставимо наш розпилювач зверху і закриваємо. Так, треба буде підписати. Не забувайте, що це у нас Прекліно 1A15. А це означає, що це Advanced. Це середня серія, максимально продуктивна серія. Є серія, нагадую, що є серії 3. Перша – це серія Element, це сама проста серія. Потім Advanced – максимальна ефективність. І є серія Піонер, вона там більш закручена по екології, мінімальний вихлоп розчинників там і так далі, там європейські норми, законодавства там, і так далі. Тобто нас цікавить саме серія Advanced, вона максимально ефективна працює. Що далі? Помпу накачуємо для того, щоб вона працювала.
Все. Далі, серветки. Серветки можете використовувати, вони ж різні, розумієте, бувають там, да? Два шари, три шари, чотири шари, бувають віскозні, бувають паперові і так далі. Це паперова двохшарова серветка, професійна, вона не залишає за собою ворс, тобто можна її використовувати. Не забувайте, що серветки, такі серветки ставити на пол камери чи десь не можна. Чому? Тому що попадає бруд. І потім, коли ви будете протирати, оцей бруд буде у вас на деталі. Тобто, щоб цього не було, ставте його на чисті такі поверхні, чи ставте спеціальний такий диспенсер. Коли відривається, ви собі можете використовувати це все. Якщо спитаєте, що це за серветка, це серветка від компанії Q-REFINISH, двохшарова, в принципі, така, ну, середній варіант, і, в принципі, всі свої функції вона виконує. Звичайно, є професійна тріємовська серветка, у мене теж така є, теж використовую, але ці серветки я використовую саме перед фарбуванням. Зараз у мене буде процес ґрунтування і буду знежирувати капот, і побачимо, як це робиться. В принципі, нічого нового, але нагадую. Далі. Як ми знежируємо? Звичайно, коли в нас багато деталей, там, то трошки ситуація по-іншому виглядає. Зона знежирування у нас повинна бути пів квадратного метра. Тобто ми наносимо на одну деталь і знежируємо одну деталь. Потім переходимо до наступної деталі. Якщо ми знаємо, що деталь досить брудна, то цю операцію ми повторюємо. В принципі, в мене вже ця деталь була знежирена перед самою роботою з цією деталлю. А зараз у мене просто знежирування перед ґрунтовкою. Як це виглядає? Ну, наносимо. Не треба зразу витирати. Тобто нанесли, дали невеличку паузу. Пауза десь у нас 5-7 секунд. Для чого вона? У нас є поверхностно-активні речовини. Вони підрозчиняють бруд і піднімають його на поверхню. Піднімають його на поверхню, і ми його збираємо. Якщо ми його залишаємо, воно у нас просто стане, наш бруд, він просто тоненьким шаром буде розкатаний по всій деталі. І зараз почнемо витирати. Знежирувач, цей знежирувач достатньо агресивний, тому до якихось, бачите, витираю, до якихось підложок, які до розчинників, ну, на які впливає розчинник, його використовувати там не можна. Але у нас тут таких нема, в принципі, в авторемонті, тобто використовуємо універсально. Перевертаємо, чистою стороною знову витираємо. Не дозволяйте розчиннику просто отак от калюжу залишити, щоб він у нас висох, тому що це буде проблема. Витираємо і беремо чисту серветку, суху, протираємо чистою серветкою.
Все, деталь наша готова під ґрунтовку. Саме основне питання, чому у знежирювача висока ціна. Треба розуміти, що і серія сама це максимально ефективна, і треба розуміти, що якщо вона ефективна, вона гарно прибирає різні варіанти брудів, тобто вона і бітум, і різні там поліролі і так далі, вона дуже гарно це прибирає, невеликий розхід її. І треба розуміти, що якщо ви погано щось зробили, десь не прибрали, то переробка буде значно дорожча. Тобто, любий якийсь жировичок чи десь щось не прибрали, це переробити буде дорожче, більше піде. Там будете базу підтирати, тобто почали фарбувати, десь побачили жировик, блін, треба підтирати, тобто час там, і так далі, і так далі. Якщо ви працюєте з якісним знежирювачем, ви завжди будете мати якість. І що хотів би додати, чому така ціна? Тому що бренд R-M, він має homологації на ремонти автомобілів. Тобто, якщо, наприклад, там, ну, умовно, хай буде там SEAT, там, да, ремонтується SEAT, ділерська станція, і є така потреба, щоб була обов'язкова гарантія на роботи. Для того, щоб ця гарантія була, тобто, щоб виробник дав цю гарантію, треба працювати саме цими матеріалами, і вони дають на ці матеріали homологацію. Звичайно, можна взяти якийсь там дешевий, але ви злітаєте з гарантії, треба розуміти, що цього не буде. Так само, як в житті, в принципі, там, хочете кудись бігти, берете якісні кросовки і біжите. Якщо ви будете брати дешеве, може ви побіжите, але можете зірвати собі якийсь сустав, і потім буде коштувати ці операції чи там загоєння якісь. Тобто, треба розуміти, що якісне, то є якісне, і воно трохи повинно коштувати. До речі, є Telegram канал, на якому ми викладаємо різні дефекти, обговорюємо їх, вирішуємо, як їх обійти. І це Telegram канал «На капоті». Раджу підписатися. Нагадую, це був знежирювач від компанії R-M. Це 1A15. PK стоїть, бачите, PK – це прекліно, тобто кліну попередньо очищують, тобто перед тим, щоб щось робити, ми очищуємо. Якщо є якісь питання стосовно знежирування чи стосовно знежирювача цього, пишіть обов'язково це в коментарях. Не забувайте ставити лайки, писати ваші коментарі та запитання, я на них буду відповідати. До скорих зустрічей, пока!